Чи доводилося тобі чути історії про магічні сили козаків? Як називали таких людей? Екстрасенсами, телепатами, ясновидцями чи гіпнотизерами? Характерники – запорозькі козаки, які володіли надприродними здібностями. В українському фольклорі зображені як невразливі воїни, здатні перетворюватися на тварин і зачакловувати зброю. Наприклад, відомими характерниками вважають козака Мамая, Івана Сірка, Григорія Сагайдачного та інших. А ось це сучасна геральдика Сил спеціальних операцій Зе Ес У. Емблему створили порівняно нещодавно, дві тисячі шістнадцятого року. На ній зображено вовкулаку, тобто людину, здатну перетворюватися на вовка. Згідно з описом нарукавного знака, це символізує спадковість бойових традицій від воїнів часів князя Святослава Хороброго і козаків-характерників до сьогодення. Як же це пов'язано з темою відео, дізнаєшся зовсім скоро. У цьому відео ми поговоримо про героїв пригодницької повісті Володимира Рутківського «Джури козака Швайки». Упізнай персонажа твору. Опасистий молодик із чіпкими очима. Темна людина. Багато гріхів на його совісті. Служить двом хазяїнам – панові Кобильському й татарському вельможі Іслам-беку. Юзеф Тишкевич. Хитрий, мов лис, обережний, мов куниця. Тричі довелося зустрітися з ним Швайці. Татарський вельможа. Іслам-бек. Після битви у плавнях визнають власну поразку. Іслам-бек та Саїд Мурза. Татарин, який став товаришем Швайки. Це Рашит. Пилип Швайка так про нього говорив. Запам'ятайте, хлоп'ята, що й серед татар теж є люди, і не так уже й мало. Матір мою забили на смерть за те, що спробувала втекти, а мене взяла до себе Рашитова мати. Вона теж була з Воронівки, так що ми з Рашитом немов брати. Спробуй ще. Він гуртує козацькі ватаги, вигадує всілякі військові хитрощі, прагне передати мудрість і накопичений за довге життя досвід. Дід Кібчик. Не надто кмітливий, але напрочуд сильний фізично. Онук діда Кіпчика. Це Демко Дурна Сила. Його доля – приклад того, що сили доброї людини можуть бути витрачені на марне та зле через її недосвідченість і водночас засвідчує глибоку людяність і справедливість наших пращурів. Волхв, наділений Божим даром, книжник і цілитель, який знає минуле і майбутнє, таємний вихователь вовків.
О, у нас є такі знахарі, і найкращий з-поміж них – дід Кудьма. У наших краях до нього всі нитки сходяться. Ми всі перед ним, наче беззахисні пташенята на долоні. А що вже знахар із нього і мертвого на ноги поставить. Повість Володимира Рутківського «Джури козака Швайки» переносить нас у часи зародження козацтва. Якими у творі постають козаки? Володимир Рутківський показує хоробрих, кмітливих, сміливих козаків. Вони розумні, волелюбні, мужні, відважні, запальні, хитрі й винахідливі. Пригадай імена й прізвиська козаків, згаданих у творі. Пилип Швайка, Василь Байлемів або Байлем, Володко Кривопичко, Тиміш Перепічка, Лесь Одуд, Семен Задорожний, Левко Заярний, Марко Кожушний, Остап Коцюба, Штефан Вирвизуб, Мацик, Демко Дурна Сила, а також дід Кібчик і дід Кудьма, які в молодості разом козакували під Каневом. До речі, із давніх давен прізвиська відображали риси характеру, зовнішність чи рід діяльності козаків, пояснювали особливості їхньої поведінки або фіксували певні життєві випадки, що траплялися з ними. Поміркуй, за якими ознаками згадані козаки отримали прізвиська. Свою думку напиши в коментарях до відео. Головний герой пригодницького твору – сміливий козак Пилип Швайка. Як ти думаєш, чому він отримав таке прізвисько? Швайка – це шило у вигляді товстої металевої голки на держалні для проколювання різних отворів. Пилип отримав таке прізвисько, бо штрикав ординців, мов швайка. Добери цитати з твору для характеристики Пилипа Швайки. Ось як Швайку зображено у повісті. У голови було смагляве обличчя і чорні вуса, геть покриті порохнявою. Широкоплечий юнак, і ходить якось не так, як усі люди. Не ходить, а крадеться. Безшумно, безшелесно. Іначе нікуди не дивиться, а все бачить. Високий жилавий чоловік, ще майже парубок, гнівно зблиснув очима на господаря. А він, Пилип, свого батька майже не пам'ятає. Загинув батько. Не змогли татари вибити його з хати, то спалили разом із нею. Швайка все це бачив на власні очі, бо встиг сховатися в болоті. З усіх уруських, тобто українських вивідників, був чи не найвсюдисущіший і найневловиміший. То його сліди зринали біля Дніпровського острова Хортиці, Очакова, а то й у самій Кафі, серці непереможного Криму. Скільки разів на нього влаштовували засідки і ставили пастки, скільки кінних загонів розсипалося через нього по неосяжних ординських степах, і все намарне. Вислизав він, як хитрий змій, прокрадався, наче вовк, або перевертень, що приймав будь-яку подобу.
А це ж такий розвідник, якого ще світ не бачив. Не встигнуть татари зібратися в набіг, як Швайка вже передає про це переяславському старості, і ніхто з татар його не спіймає. А тому не спіймають, що він уміє перекидатися на вовка. Тільки він добрий, на своїх не кидається. Або ще підійде до найголовнішого хана і стрілою в нього раз, і нема хана. А тепер охарактеризуй Пилипа Швайку. Швайка – кращий козацький вивідник, тобто розвідник. Він добре знає татарські звичаї та мову, бездоганно володіє зброєю, наганяє страх на ворогів і навіть має надприродні здібності. Кінь Вітрик і вовк Барвінок – вірні друзі Швайки. Козак розумний, кмітливий, спритний, відважний, відчайдушний, волелюбний і рішучий. Пилип Швайка вірний своїм друзям та ідеалам, товариський, поважає старших і дослухається до їхньої думки. Він турботливий, уважний, відданий, любить батьківщину. А ще, на думку інших, Швайка нібито вовкулака, отож він характерник. Зверни увагу, характерником на Запорозькій Січі називали козака, який не лише володів надприродними здібностями, а й лікував поранених, відновлював їхній фізичний та психологічний стан, допомагав удосконалити бойову майстерність козаків. По суті, це був віщун і чаклун, своєрідний духовний наставник, якого козаки шанували і дещо побоювались, хранитель традицій і таємниць бойового мистецтва запорозького козацтва. Відомо, що їх ще в народі називали химородниками, галдовниками, заморочниками. Різниця в назвах залежала від напрямків діяльності характерника, а також від його майстерності та рівня підготовки. Дмитро Яворницький, дослідник історії українського козацтва, так пише. Між козаками завжди були так звані характерники, яких ні вогонь, ні вода, ні шабля, ні звичайна куля, крім срібної, не брали. Такі характерники могли відчиняти без ключів двері, переходити через річку по сукняній повсті чи по циновках із лози, брати руками розпечені ядра, бачити за кілька верств довкола себе за допомогою особливих верцадл, перебувати на дні ріки, улазити й вилазити з туго зав'язаних або ж навіть зашитих мішків, перекидатись у тварин, перетворювати людей на кущі, вершників на птахів, залазити у звичайне відро й плисти в ньому під водою сотні, а то й тисячі верст. Характерниками були козаки, які за сучасним визначенням володіли екстрасенсорними і паранормальними здібностями, телепатією, ясновидінням, здатністю до гіпнотичного впливу. Козаки-характерники були радниками козацької старшини, знахарями, неперевершеними бійцями та розвідниками. Такий козак не міг померти, не передавши свого дару хоча б одному наступникові. Пригадай, хто ще в повісті «Джури козака Швайки» був характерником?
Дід Кудьма та Санько. Саме дванадцятирічному хлопцеві Волхв передавав свої знання та вміння. У творі Володимира Рутківського головними героями також є Санько та Грицик, джури вивідника Швайки. «Ми не діти», – набурмосився Грицик. «Ми з лука вміємо стріляти, правда ж, Саньку? І на шаблях б'ємося, і підкрадаємося так, що ніхто й не побачить». Охарактеризуй головних героїв за допомогою діаграми Венна, на перетині кіл якої запиши спільні для обох хлопчиків риси й ознаки. Санько – єдиний син у матері Мокрини, він у селі доглядав за курчатами. Хлопець мрійливий, дуже спокійний, розважливий, добрий, мухи не скривдить. Санько вміє подумки віддавати людям і тваринам накази та навіювати думки, має дар характерництва. Грицик – сирота, він син Степана Кореня, у селі пас панську худобу. Лише його слухається страшний бугай Петрик. Грицик має найпильніший зір і міцні зуби, трохи знає татарську мову від дядька Миколи. Хлопець не дає себе обманути. Він жвавий, непосидючий, запальний і рішучий. Однак між джурами є чимало спільного. Хлопці – ровесники, їм по дванадцять років. Вони жителі Воронівки, щирі товариші, спостережливі, кмітливі, відчайдушні. Уміють битися на шаблях, стріляють із лука, добре тримаються на конях та обоє мріють стати славними козаками. Тож тепер, поглянувши ще раз на емблему Сил спеціальних операцій Зе Ес У, ти, мабуть, здогадуєшся, що зображений на ній вовкулака як символ характерництва згадується і у творі Володимира Рутківського. Козацький вивідник-характерник Пилип Швайка теж, на думку оточення, був добрим вовкулакою. Запам'ятай, у пригодницькій повісті Володимира Рутківського «Джури козака Швайки» зображено часи зародження козацтва. Головний герой – Пилип Швайка, кращий козацький вивідник, розвідник, який знає татарські звичаї та мову, бездоганно володіє зброєю, наганяє страх на ворогів. Його друзі – кінь Вітрик і вовк Барвінок. В образі Пилипа Швайки втілено всі найкращі риси вдачі, які можуть бути притаманні козакові. Вірний своїм друзям та ідеалам, товариський, поважає старших і дослухається до їхньої думки. Він – палкий патріот. На думку оточення є вовкулакою, отож Швайка – характерник. У творі Володимира Рутківського головними героями також є Санько та Грицик, джури вивідника Швайки. Санько – єдиний син у матері Мокрини. Хлопець мрійливий, спокійний, розважливий, добрий. Уміє подумки віддавати накази та навіювати, має дар характерництва. Грицик – сирота, син Степана Кореня. Має найпильніший зір і міцні зуби, трохи знає татарську мову. Хлопець не дає себе обманути. Він жвавий, непосидючий, запальний і рішучий. Між джурами є чимало спільного. Хлопці – Ровесники, живуть у Воронівці. Щирі товариші, спостережливі, кмітливі, відчайдушні, уміють битися на шаблях, стріляти із лука, триматися на конях та обидва мріють стати славними козаками. Важливе значення у творі має і дід Кудьма, який у минулому теж козакував. Він характерник, волхв, наділений Божим даром, книжник і цілитель, який знає минуле й майбутнє, таємний вихователь вовків. Сподобалося відео? Тисни на вподобайку, ділися із друзями, відкривай із нами надприродний світ укрліт.